Так, добре, значить, доброго ранку всім. От, і <clears throat> звинувачення проти мене, що я там лібералів підтримую, чи там когось другого, я прошу, прошу, прошу вибачення, но, але вони не є дійсними, так як я двадцять п'ять років голосував тільки за консервативну партію. І я сказав, що дивлячись зараз, що появився оцей новий е, прем'єр, е, з ліберальної партії його вибрали, Марк. О, і він м, похожий на прем'єра. Я порівняв його і Джастіна Трюдо. Трюдо, Джастіна і Марка порівняв. О, то Джастін, він вів себе, <laughs> він був, він був смішним. Він не вмів себе вести, і, і я шуткував навіть, і люди шуткували, що він серед лідерів сімох, він саме краще виглядає. Але як лідер він не був самим кращим. І тому в противовагу е, Джастіну Марк виглядає дуже гарно. Він веде як себе як прем'єр, він говорить як прем'єр, і, і він похожий на прем'єра. Оце, що я сказав. Далі вибори будуть двадцять восьмого квітня. От, і голосування за лідера – це приватна справа кожного. Я рахую, наприклад, як я сказав, двадцять п'ять років я голосував за консерваторів. <laughs> От, і побачимо зараз. Побачимо зараз, які будуть кроки Марка. Побач, треба уважно почитати і повивчити платформу е, цього П'єра, е, як його, Паліва, мені здається, що так. От, і подивитися, що він себе представляє, яка його платформа, почитати біографію, що він хоче зробити, послухати його характеристики від інших людей, наскільки він... Бо він виглядає самовпевнений, рішучий, як криголам, молода людина. О, но виглядає, і чи він зробить щось, це дві великих різниці. Ви бачите, що робиться у Сполучених Штатах? От, і про, про Сполучені Штати, оце це наша цей. Но Марк сказав, що ми були дуже довго головним другом, економіка була орієнтована і інтегрована безпека Сполученими Штатами. І він сказав, not anymore, уже не більше, він сказав. Все, Канада відходить в сторону від Сполучених Штатів. Бачите, ніхто не думав.
От, і поговоримо про політику Монро або доктрину Монро. Монро — це був президент Сполучених Штатів. І так, доктрина Монро. Початок дев'ятнадцятого століття. Вона була нормальна, така, може, для того часу, і вона не була, вона була описана, ця доктрина, перша половина, не то, що перша половина, початок, скоріше, десь в двадцятих роках. От, і получила назву вже пізніше, років через тридцять, десь в середині дев'ятнадцятого століття, на початку другої половини. От. Вона передбачала, що Сполучені Штати як держава може існувати, коли не буде цих залишок колоніальних імперій володінь навкруги Сполучених Штатів. О, і чомусь вони вибрали свою основну таку боротьбу, це з іспанською, е, значить, імперією колоніальною, яка тоді в ті часи мала багато ще колоній в, в Латинській Америці. Куба була частина Іспанії, так? І, до речі, отримали незалежність з великою допомогою Сполучених Штатів в кінці дев'ятнадцятого століття. І от, парламент там був побудований так само, як Білий дом у Гавані. От, я був там. От, він похожий, дуже похожий на, на Білий дом, о, Білий будинок у White House у Сполучених Штатах, так? От, і, е, і Канада, звичайно, тоді на початку дев'ятнадцятого століття в Канаді була Британська імперія, і всі ці атаки Канади супроводжувалися аж майже до кінця дев'ятнадцятого століття, прикордонні такі цей, такі, значить, клаші з Янки на кордоні. І ви знаєте, що навіть на, до Першої світової війни тут в Торонто хлопчики гралися у війну, то завжди були наші, це були ми, канадійці, а не наші були, це були, значить, американці. Це були погані люди. От. І це одна із причин, що багато старших людей, я ще зустрічав вже тридцять років тут, то в них Америка це погана. Завжди мене дивував. Оце якийсь такий, казати, пер-, пер-, первобитний, е, я не знаю, як сказати українською, первобитний, о, е, антиамериканізм, який існував, завжди існував в канадійському суспільстві, о, який мені був абсолютно незрозумілий аж до сих пір, поки Трампушка не почав відроджувати доктрину Монро, так? От. І ця доктрина, оприділила політику Сполучених Штатів на сто років, може аж до Першої світової війни, де вони активно вмішувалися всі революції, всі антиколоніальну боротьбу, спеціально в Латинській Америці. Так, по в Латинській Америці, де вони робили революції, вони старались знищити колоні... а всяк, всякі які залишки колоніалізму, які були, і може навіть привело їх і в, в Філіппінську війну, дуже кровопролитну, і може привело до того, що Філіппіни стали частиною Сполучених Штатів також, бо Філіппіни перед цим були колонією Іспанії, і нелюбов Америки до іспанської монархії і втягнуло їх в цю війну, яка була не потрібна їм зовсім. Багато було загублено людських життів, і це обернулося нічим, що вони потім дали їм незалежність з великими, як сказати, втратами моральними і, і, і взагалі відійшли звідси, так? Але вернемося до е, такої промислової частини, частини виробництва. І ця доктрина, вона і так в Сполучених Штатів, що вони замкнулися, почали замикатися в собі. Це пере, перевиробництво. Ну, всі, певно, чули, що товари знищувалися, автомобілі грузили суднами і виходили в Атлантичний океан, там скидували, топили їх. Бо це називалось пере, перевиробництво. А чому воно було перевиробництвом? Чому його, наприклад, не можна було продати кудись, кудись ще? А тому що там не було в людей грошей. І ті американські автомобілі вони просто не змогли би купити, так? Бо не було чим заплатити. От. І, е, і вони знищували оці товари. Оце я вам розказую для того, щоб зрозуміти велика криза і зрозуміти Трампушку і його адміністрацію, наскільки це не, недокваліфіковані, значить, хлопці з дівчатами є. В основному хлопці, ну, як хтось сказав, що оце їм, оце організовувати їм бої півнів, от вони, вони готові. Готові. Оце, оце їхня пряма задача і орієнтація. Бо, тому що вони, вони і свистати десь цей. От, і ні на що не здібні. Ви бачите, вчора Трампушка видав наказ про створення, значить, від, відродження назад вугільних, значить, теплових електростанцій, які палять вугілля. Вони були законсервовані багато, багато років, десятиліття були законсервовані. Зараз він так підписав, як він любить фломастером, свою підпис поставив, що їх ніби Бо, бо тут в нас вони експортували е, з гідроелектростанцій канадських і з атомних канадських електростанцій для таких штатів, як Нью-Йорк, як Мейн, як Огайо, туди Мічиган, північно-східних штатів, <coughs> електрику, електроенергію з Канади, десь сімдесят відсотків електрики туди надходило з Канади. Ну, але зараз їм показали, що ми вам піднімемо ціни на електрику, так, в п'ятдесят разів, ну, так наполовину. Щоб вам весело було, то він підписав цей наказ. Ну, перше, воно, то, що він обіцяв, це ці всі містечка, особливо в Пенсільванії, де є е, ці вугільні шахти старі, які зараз закриті, законсервовані, і там населення дуріє, значить, спивається, виїжджає звідти. Ну, він їм дасть, відкриє вікно можливості роботу, вони зовсім знов свої шахти спустяться. Так? Ну, і це, це виборці Трампа. Це виборці Трампа, він обіцяв їх America Great Again, це значить, вони, ці люди, будуть мати роботу, і вони будуть щасливі добувати знову вугілля. І задимлять труби цих теплових електростанцій, так всі будуть раді. Ну, що починається по своєму колу, будуть потім жалітися, що астма, що діти помирають, бля-бля-бля, забруднюється навколишнє середовище, яке їх зовсім не цікавить, звичайно. Трампушки. Оці накази, що були вже ці трубочки до Кока-Коли, до цих всіх напоїв, вони були вже паперові, мали бути по новим стандартам, він це відмінив також і ввів пластикові їх назад. Так? Ну, ці пластикові трубочки, що вони кругом будуть валятися, це його не турбує, так? І <clears throat> оце забрати, забрати всю виробництво автомобілів Канад, з Канади, і з Мексики, і ввести на мита двадцять п'ять відсотків на експорт других автомобілів, відкрити сталелитійні алюмінієві заводи, побудувати в Сполучених Штатах, все, зробити знову виробництво в Америці. Ну, ви розумієте, ця ситуація, вона вже була. І воно закончилось пшиком великим, великою депресією. Чому? Перше, вони вироб, вони зроблять це все. І вони вироблять. І вироблять дуже багато цієї продукції. А далі що? Ви бачите, як тут у нас в Канаді повикидували весь алкоголь американський. Я не бачу в магазинах овочів, фруктів. Значить, з Сполучених Штатів. Ну, звичайно, як вони пахнуть двадцять п'ять відсотків і з сто тисяч людей чи сто п'ятдесят тисяч людей, які працюють в автомобільній індустрії в Канаді, Ну, не всі, ну, більша частина з них загубить роботу. Ну, тому що тут залишаться Форди, там ще в нас залишаться. Не Форди, хай буде то американська компанія, хай залишаться ці Хонди і Тойоти залишаться. То що вони надіються, що люди будуть купувати. А сорок один мільйон. Я, я, наприклад, Канади, я бачу, як канадійці, то я торкався цієї теми. Оцей пещерний довг, який в генах кожного канадійця, антиамериканізм, він проснувся. Ми пам'ятаємо, що Канаду заснували лоялісти, або українською роялісти. Це ті, які підтримували короля і не хотіли жити в республіці, і вони або перейшли сюди на північ Сполучених Штатів, або вони були вигнані зі своїх містечок. І оце все передалося дітям їм. Через покоління, через багато поколінь передалося дітям, і вони, вони чекали цього моменту. Тобі ж і тут, щоб хтось зібрався, ці старі лоялісти, їхні діти, щоб вони стали на коліна і цитувати почали Трампушки е- ring, як тут кажуть, кольцо тут не кажуть, от ще одна така різниця, от москалів там цілувати чоботи, так? Сапог цілувати не будеш, или от. А в, в західному світі то ring, кольцо, кольцо. Як бандити, знаєш, ти присягаєш на цьому монарху, ти цілуєш, він дає тобі перстень, і ти цілуєш його перстень. Це поцілував ring. Kiss my ring. А, так е, ніхто йому ring цілувати не буде, так? І до чого це приведе? Е, ми теж введемо пошліни. І європейці введуть пошліни також. І це дуже як upset робить сум для Трампа, бо Канада почала грати разом з Європейським Союзом. От. І Японія введе пошліни, і люди не почнуть менше купувати американських товарів, чим зараз набагато менше. І от е, зробимо таку в своїй голові таку схему. Трампушка це все вийшло, так? Він е, в Канаді, в Канаді криза, звичайно, буде економічна, тому що е, сімдесят відсотків економіки орієнтовано на Сполучені Штати, але, але добре, ми залишимо це зараз, і в нього ці всі заводи працюють, і вони виробляють алюміній, і роблять автомобілі, і роблять самі ті ді, ді, пральні машини. Вони зараз, де в Канаді, як я завжди купував тільки американські пральні машини і посудомиючні машини також американські. Завжди купляв. Ну, вони ж є і Bosch, і є Samsung, гарні, хороші. Ми зараз Bosch, між іншим, бо ми відійшли від цього, так? Ми і так ми не купляємо, так? Або KitchenAid, ми американські компанії не купляємо їх більше, бо Ці Bosch, Bosch довше працює, довше працює. Так, моя дружина любить мити по три рази на день <laughs> посуд, навіть одна тарілка, вона її запіхує, включає машину, ну це таке. Я з цим зробити нічого не можу. От. Так, і Bosch витримує цих циклів, ну, багато більше. Це більш така крепша машина, чим... Anyway. І от. І, а далі що? А далі ми отримуємо, що вони виробляють такі автомобілі, і виробляють і заліза, і виробляють вуглі, і електрики виробляють, і, і машини роблять, і все. І потім хто це буде купувати? Що вони будуть самі себе заставляти, то три роки купляють нову машину, три роки купляють нову машину. Якщо зараз їхніх автомобілів не купляють ніде, або купляють дуже мало. Я ж їжджу теж по світі, як раніше в Латинській Америці були після ліза, першого ліза, отако чотирьохрічні, трьохрічні автомобілі, після ліза вони йшли туди на південь, і там їм в два рази дешевше купувати, хороший автомобіль, три-чотири роки, і вони задоволено їздили на них. То зараз вони вже мало, вже менше і менше їх купляють, тому що вони купляють японці, а зараз вже китайці ці всі заповнюють свій ринок своїми автомобілями. І вони дають гарантії. Я такий в китайський автомобіль, як подивився, ну, правда, там та гарантія, вона мало працює, то важко з тих китайців ту гарантію взяти, але вони малюють гарантії такі по сім років, двісті тисяч кілометрів на свої автомобілі, які продають у, у Латинській Америці. Тобто в Європі хто буде купляти їхні автомобілі? Хто в Китаї буде купляти? Чи в як вони не будуть на свій ринок нікого пускати, то в них ніхто і купляти його не буде. Перша ситуація, пункт номер один. Зараз не сто років назад, коли автомобілі могли робити тільки в Америці, в Європі. Ні, зараз автомобілі всі роблять, навіть в Індії. От, не кажучи вже про Китай, Японію, всі роблять автомобілі. Всі роблять посудомоєчні машини. Я от бачу прекрасні бразильські компанії, які роблять автобуси свої з двигунами. О, і, і, і бачив мексиканські компанії, які випускають ті самі kitchen appliances, і хороші плити гарні, і, і гарні, значить, і всі ці microwave, і, і холодильники, мексиканські також. І мексиканські компанії, і бразильські компанії в Південній Америці. А ми не кажемо про такі центри світу, як Японія, як Китай, Азія, які виробляють взагалі все. Розумієте, тобі ж якщо сто років назад Америка виробництво була, може, номер один або номер два, після Німеччини, там Англії, бо ну, ж американці ніколи не робили таких автомобілів добрих, як Mercedes чи Aston Martin, о, чи Range Rover. Вони не робили такої якості таких добрих машин, таких, але, але вони робили близько до того, так?
То зараз це все роблять, розумієте? Немає такої технічної переваги у, в Сполучених Штатах, як була сто років назад, коли воно це все стало і прихлопнулось Великою депресією, коли вивозили товари і топили в морі, спускались, бо не було куди їх діти. Була криза перевиробництва, все стало. Ви розумієте, і всі, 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 всі були звільнені, заводи стали звільнені, робітники, і грошей в них не було, вони не мали це гамно за що купляти, і не мали, думали, як купити, щоб перекусити. Так? І багато людей хати погубили, жили в трейлерах і їздили по країні, шукали, де можна п'ять доларів заробити, щоб купити собі щось поїсти чи що. Отаке тоді було, так? От. А зараз, і що з цього, що це він хоче таке саме, що було? Я тако бачу, що це Трампушка, це він таку Америку поставив на лижі, і прямо він її суляє туди, в ту, в ту, ту, значить, ту прогалину, що було вже. Так, от. І в мілітарному плані, ви знаєте, відходити від своїх союзницьких зобов'язань це дуже негарно. Це репутацію портить, так? І більше ніхто з тобою діла не буде мати. От. І приклад війни в Україні, як брати за горло, ото комікси, комікси малюють, що Україна там кричить руку, там плаває, кричить, виставляє руку з води, Америка пливе і знімає годинник з того, хто топиться, розумієте? І це все пройде, пройде Трампушка, пройде, другого виберуть. Я не думаю, що це буде кінець світу, кінець цивілізації, кінець людству. Але осадок він залишається надовго, а репутацію набагато легше спортити, аніж потім її виправити. От. Так що тримаємо кулаки і будьмо разом. Дякую, що мене слухали. Всім гарного дня.